Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Golden Hand Stithch. Мене звати Наталія. Сьогодні буде відео про мої покупки. Їх, скажу чесно, було небагато, тому що останній раз я, мабуть, щось купляла півроку тому, а це буквально покупки за останній місяць. Тільки ось в цьому пакетику там трішечки таких новиночок. А так, ну, якось я перейшла там більше на косметику, на речі, поїздки в мене були. Зараз також намічається поїздка у Львів на ретрит. Буду з вами там і також ще щось підкуплю, ну, скоріш за все, тому що я йду до мережки, і ну, це просто неможливо щось собі не прикупити. До речі, покажу вам, що і як там, якщо в мене буде можливість. Я, в принципі, ну, питала за зйомки, мені дозволили, але от будемо багато ж з дівчатами спілкуватися, плюс ще майстер-клас, там подивимось, встигну чи я взагалі щось там зробити, бо одного дня, на жаль, ну дуже мало, а хочеться показати і розказати вам все, зазирнути <laughs> за двері мережки, тому подивимось, дівчат. І якось думала після зняти відео, але чого, ну, чекати? Я вам ще відео не знімаю, якщо там будуть якісь феноменальні мої покупки. Я, ну, в цьому сумніваюсь. Думаю, все буде більш-менш просто, але подивимось, я ж така дама, я можу як надихнутися тим всім, як накупити, тому давайте зараз я розверну ось цю всю шарудінь, і ми подивимось мої покупочки за даний місяць. Оскільки там вже ви бачили невеличкий спойлер, почнемо з даного наборчика. Я казала вже, що я хочу колекцію чобітків. Ось поставила собі ціль зробити для дитини камін і на нього ось цю всю красу. У багатьох дівчат бачила неймовірні просто такі композиції, і хочу собі мати, ну, таке ж. Це Welcome Santa Stocking.
Такий гарнесенький дідусь. Я думаю, чобіток буде легкий, але чогось мені кажеться, що тут багато хреста. Можливо, я помиляюся. Ну, мені здається, що ось, ну, Санта, само собою, двері, сходи, ну, щось мені здається, що буде багато. А може і ні, а можливо, він буде легкий. По ниточкам тут новорічна краса, багато червоних, багато різдвяного такого гарного зеленого, металік має місце бути. І Аїда, ну, вона мені казалася білою, але щось навпроти мого білого стола вона така більш трошки айворі. А мабуть і ні, ну, скоріш за все, біла. То в мене просто вже від ліхтариків, мабуть, майорить в очах. Такий досить багато ниточок. Що тут у нас ще цікавого? 14-й каунт. Можливо, навіть заміню на лінду. У мене там був шматок невеликий, ну, як великий. Треба подивитися. До речі, так, якщо 14-й каунт, я можу замінити його на лінду. Ще потрібно подивитися по зашивці. Якщо тут буде багато просвіту, то я не хочу так його вишивати. Ну, ось тут 100% буде дирка. Ні, мене це не влаштовує. Тому можна замінити спокійно. Гарні кольори, гарний чобіток. За 1000 гривень його купила у вишивальній розхомячці. Він так, ну, гарно мені попався, класна ціна, приємна доволі таки. Тож, я думаю, ну, втратити таку можливість, це було б дуже-дуже глупо. Так, перейдемо далі. Тут вже трішки шарудіння. Це в нас рушничок. Ну, це, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Я вам, мабуть, не показувала те, що я купувала. Це я купувала в Мересі. Дякую за такий презентик. Голочки вони завжди бувають потрібні. І вже, до речі, можна їх дістати та користуватися. Я ж чекала, щоб відео зняти. Це у нас рушник на кухню, оливки, льон DMC. Так, це у нас Італія, Граціана. Такий неймовірної краси, ну він вам тут ніяк не поміститься. Я не зможу вам, на жаль, передати цієї краси. Бачите, ось такий. Ой, а тут от такого от відтінку, він мені тут більш подобається, чим спереду, бо спереду він ось такий, а позаду він такий яскравий. Витирати руки ніхто ним не буде.
Шутка буде, але чисті руки. І ось тут невеличкий шматочок для якоїсь краси. Ось, до речі, хочу, як поїду в мережку, подивитися, можливо, якісь там будуть гарні схемки, можливо, щось я сюди приліплю. А якщо ні, то треба подивитися в книгах від паризьких вишивальниць. В мене, на жаль, тільки зимова, а треба подивитися там, чи з овочами, чи з чимось таким. Коротше, знайти десь схемку з якимось, можливо, оливками або якимось таким підходящим кухонним приладдям. Подивимось, що я знайду. І, в принципі, тут небагато. Я не рахувала, тут каунт 14. Подивимось, що я сюди приліплю, але мені дуже хотілося, і от, ну, якість просто, просто шикарна, дівчат. Хоч один мати просто в колекції, я мала собі бути. Так, ось такі песики. Також не пам'ятаю, я їх показувала чи ні, тому що було дуже давно, але покажу вам ще раз. Я їх дуже-дуже-дуже-дуже дуже хотіла. Вони неймовірної краси, такі лабрики, такі класні. Хоча це, можливо, золотистий ретривер, скоріш за все, Gold Right. Ну, мабуть, це золотисті ретривери, скоріш за все. 14-та Аїда. От, Айворі, так, то був білий. Ой, ниточки, ниточки, ви подивіться, і коралові тобі, і червоні, і такі, ну, це не дуже червоні, або це просто на фоні ось цього всього різноманіття, вони мені коралові також. Ой, і рожеві, і такі, і сякі. Ой, краса неймовірна. Тут я бачу додаткових ще червоних, мама не горюй. Вишивати мені і вишивати. Однозначно буде Аїда замінятися. Треба, до речі, подивитися свої запаси по тканинам та прикупити льну. Щось такого базового. Можливо, пару метрів треба закупити, бо в мене білого точно там вистачає Мурано і Лінди, а ось такого от айворі або пісочного, або ще якогось в мене, на жаль, немає. Але песики, вони просто чудові. Я це бачу діло в подушці з якимись червоними такими рамочками, можливо, з золотим кантиком. Коротше, можна тут собі вигадувати та вигадувати, але песики неймовірні. Так що буду вишивати з великим задоволенням. Далі Ну, тут просто неможливо було обійти цю новиночку. І давайте почнемо з цих схемочок. Я прикупила схему чоловічої галицької. Вона мені, як тільки но вийшла, дуже сподобалась. Це яскравий взір. Ну, наскільки я бачу, досить легка, досить приємна. Ще б дуже хотілося, щоб Лелітка зробила крій чоловічої сорочки. Він би мені пригодився. І от поїду до Львова, треба прикупити тканини. Хочу помацькати, пощупати і вибрати щось таке гарне під дану сорочку. Так, що тут можна вам показати? Ось, покажемо. По такій сорочці була зроблена схема. Так що, а тут є схемки, які ще продаються в Лелітці. Ось Серафинська, господи, Серафинська, Яворинська, то я переплутала. Да, ну, от это. А в мене отака Серафинська ще лежить. Мені ось оці ще подобаються. Байрактар мені подобається, але більш чоловічий варіант, тому що щось мені тут оці гелікоптери не дуже. Ця в мене вишита вже є. Ну і ось оця мені дуже подобається. І оця. Ну, це звісно, але я як уявляю, скільки тут хрестиків, якщо я ось цю вишивала, і тут 70 тисяч десь було, то тут, мабуть, дівчата, всі 200. Тут просто феноменальна робота, але також дуже б хотілося вишити. Схеми хочу зібрати всіх, всіх вишити, а там подивимось, що в мене з цього вийде. Так, і ще прикупила крій Лелітки. Тут, дівчатка, просто ось великий такий папір. Я не знаю, якого це навіть розміру цей лист, бо він надзвичайно здоровенний, мабуть, А0, чи який там розмір. І тут просто от схема, ви під свій розмір вирізаєте собі та кроїте. Взяла, бо потрібно мені буде дуже, ну, на свої ще сорочки, на матусині. Бачите, тут велика така загалом мета. Коротше, ось така краса. Це потрібно, я думаю, кожній вишивальниці. Ще до чоловічої сорочки я прикупила ось такий букет ниточок. Подобається. Подобається мені дуже таке яскраве. Так. І, звичайно, довго я на них дивилася. Це ось такі ножнички від компанії DMC. Вони величенькі, тому що я звикла працювати більш маленькими, але вони дуже гарні, в них класний хід. Вони так прям чітко. Я ще, правда, нічого не різала ними, але зараз давайте з моїх всяких кругеликів. Ну, туговато. Туговато, але дуже чітко.
Ну, дуже гострі, бачите, вони новенькі, а ну, трошки того, можливо, трошки не розпрацьовані. Але дуже гарні такі. Це серія ну, з Парижем. Я не пам'ятаю, вони лімітовані чи ні. Такі 9 сантиметрів. Нехай будуть. У мене таких ще нема. У мене багато дуже маячків, але от ножиць у мене трішки маловато, не під всі маячки. Далі хочу вам показати ось таку свою покупочку. Я думаю, вже цінителі чудового зрозуміли, звідки ця посилочка. Це в нас... Зараз, зараз. Ага, тут нічого не написано. Крафт-скриня. Так? Чи що? Так, я заплуталась, дівчата. Коротше, посилання 100% я вам залишу в описі. Не крафт-скриня. Коротше, посилання я вам залишу, тому що, ну, вилетіло з голови, дівчат, як я так могла. Я кожного дня на них дивлюсь в інстаграмі, і я забула назву. Ну, ви це уявляєте? Так, ось такі пташечки. Це під чобіток буде з оленем та сніговиком. Там якраз є такі кардинали, і я так приміряла, вона з глітером срібним, ну, вона туди дуже підійшла. Там, звичайно, золотий, по-моєму, був глітер, але, ну, нічого страшного, в мене буде такий. Я не дуже заморочуюсь по цій темі. Далі, ось такі пуансетії на синьому фоні. Вони без глітеру, але, ну, також дуже гарні. Це у нас Хофман. Тканинка. Така приємна дуже бавовна, вона така щільна, дуже гарний принт. Він такий прям дуже якісний. Ну, от вона вартує того, щоб її купувати, так би мовити, так скажімо. Тому що береш в руки і маєш річ. Скажу вам так, дівчата. Це в мене буде під там Санта-Клаус зі сніжним шаром. Так, далі, ось ця неймовірна, треба ще замовити обов'язково, тому що ви тільки подивіться на даний принт, вона неймовірна. Цей глітер, він підійде до будь-якого чобітка, гляньте. Саме ця тканинка в мене буде йти на чобіток, там, де Санта летить на санях з оленями.
І там дуже багато золота, там дуже багато всяких таких моментів, і вона сюди просто як не можна краще. Це в нас також тканинка буде, мабуть, на Кенді Санту. Я ще не, от з приводу оцих останніх двох, ще трошки не вирішила, але ця більш яскравіша. Тут є красні, червоні оці вкраплення, і вони мені от прям пасують до Кенді Санти. На жаль, нема на ній глітера, я щось я ось не додивилася. Я думала, що вони всі йдуть з глітером, але ні. Ну, в принципі, я не засмутилася, тому що дуже гарні принти, і вони дуже яскраві, вони того вартують. А ось цю, мабуть, я не приміряла, але зараз подивимось. Можливо, я залишу на цю. Ось ця, звичайно, краще буде пасувати, але, в принципі, ця, я дивилася, і на Кенді Санту добре буде. Якщо ні, то це залишу на якийсь ще чобіток, подивимось. Тут би просто калину почервоніше зробити, і вона б сюди пасувала б гарно. А так подивимось. В принципі, вони всі дуже гарні, вони всі дуже пасують, і я думаю, що я не засмучусь, якщо, ну, ось в такому ось сполученні вони будуть. Ниточкам, я думаю, ну, гарно. По ниточкам вони мені сюди прям і коричневі, так, і червоні, і чорні відтінки, все дуже-дуже гарно. Так, бандит прийшов.
Ой-ой, ой.
І так, перервали нас трішечки, вибачаюсь. І далі ми переходимо до покупочки від магазину «Осміножка». Якось я дивилася відео Вікторії Крустіч. Тобі дуже великий пламенний привіт. Ти розумієш, про що я. Тому що я дивилася на її якусь колекцію з мілхілів. І, по-моєму, це було відео про мілхіли. І, ну, це ж просто нереально. Я побігла і скупила просто ось цю купу мілхільчиків <laughs> після її відео, тому що дуже надихнулася. Це така заразна річ. Давайте подивимось. Такий гарний літній сюжетик. Fall Beach називається. Тут же, по-моєму, гарбуз новенький. Ось, бачите, такий. Він мені більш подобається. Такі ніжні пастельні відтіночки. Ну, це таке літо-літо. Це піде до моєї краси на кухню. У мене там маячок вишитий вже. Там якраз кораблик мені з Одеси клієнтка подарувала. І ось ця буде дуже пасувати картина саме туди. Ось такі гарні сюжети. Тут, мабуть, буде багато мілких деталей, тому що, бачите, і коник, і крабик, і зірочка, і ракушечки, і все таке цікаве, все таке клас. Мені подобається. Бісерочку маловато щось. Щось, я думала, побільше буде. Ну, нічого, дуже гарно, мені подобається. Тож, ось такий у нас буде.
Далі, ось така гарна місяць із луною. Sister Sun, Brother Mom. Moon, Moon, Mom. Думаю, при чому тут Mom? Moon, ну, ось дуже яскрава. Я не думала, що тут буде бісер, чесно кажучи. Я думала, ось ця серія буде вишиватися, думала, що тільки нитками. І чомусь я думала, що вона буде більшою, але вона 14 на 14. Ну, то я собі придумала, коротше. Взяла, бо дуже мені подобалось. Вона така тематична, така класна. І там ще одна була, але грошей не вистачило, якщо чесно кажучи. Але нитки – це соковите задоволення. Гляньте, яка кольорова терапія. Клас. Так що буду вишивати. Ну, цей сюжет ви знаєте вже всі. Багато хто його вишивав. Саме ця, ну, картина, ось, вона повинна просто стояти з моєю кавомашиною, тому що я обожнюю лате. І 3 чи 4 рази <laughs> на день я його п'ю. Вона буде висіти в мене над кавомашиною, це 100%. Просто чудові ось такі кавові відтінки. Ага, тут вже нас попереджають, що вони замінили гудзик. Ну, чесно кажучи, мені подобаються ось ці. Гляньте, вони охайні, вони не аби як розмальовані, аби що попало. Буває, що повезе, буває, ну, така ге, вибачайте мене, будь ласка. Ну, що правда, то правда, за такі гроші вони б ось такі охайні клали, і було б от дуже чудово, дуже класно. Бачите, скільки бісеру тут багатенько. Тож, такий буде класний в мене сюжетик на кухоньку. І цей останній сюжет, а ну, по ниточкам, ну, я думаю, ви поняли, за що я, да? Він мені дуже-дуже подобався дуже багато років. Бачите, тут новий листочок уже вже йде. Його знімали з виробництва, потім, я так зрозуміла, повернули. І ось така тиковка. Клас, гарбузик, гарбузик. Я просто кайфую від нього, мені дуже подобається оформлення саме в подушку, як у Вікторії Кростіч. І, ну, я от, чесно кажучи, навіть не знаю, чи хочу я це оформити в подушку, чи я залишу його так, тому що робота неймовірна. І, дівчатка, хто, якщо побачить ось ці білі гарбузи, які типу в парі, ви мені, будь ласка, кидайте в мене ними, тому що я їх дуже, дуже хочу знайти. Поки що немає їх, але я їх дуже чекаю, коли вони з'являться в продажу, тому що, в принципі, їх також перевипустили. І мені, ну, конче потрібна оця пара. Клас, я кайфую, тут такий бісер класний. Розробка, ось ці всі лінії, не знаю, він мені дуже подобається. Ще як отут оформлювати, я не знаю, тому що мене розриває, якщо чесно. <laughs> Хочеться і подушку, і хочеться і картину. Подивимося, що буде краще, але Ну, задоволена я своїми покупками на всі 100%. Тож, такі в мене покупочки. Напишіть, що вам сподобалось, що, можливо, не сподобалось. Як ви думаєте за оці тканинки, що куди підійде? Можливо, ну, і справді притримати оці шишки, а можливо, вони і непогано підходять. Можливо, поміняти треба, ну, не знаю. Для початку треба, мабуть, вишити чобітки, потім їх туди примірити, так, і щось потім думати на цю тему. Так що якось так, тому що, в принципі, до зими ще далеко. Я Кенді Санту точно хочу закінчити, ну, бажано влітку, там небагато залишилось. І треба оформлювати вже декілька, хоча б ці три, бо малий вже підріс, він вже починає розуміти, він мене вже питає: мама, чому в мене не день народження і де мій торт? А якщо він такі речі питає, то ну, незабаром він спитає: мама, де чобіток, де мої підарунки? Тому давайте подумаємо, як його оце все діло гарно оформити. Ну, ця тканинка, вона мене покорила, вона просто неймовірна, і дівчаткам моїм з групи теж вона сподобалась. Треба ще підкупити однозначно такі відтінки якісь по даній тканині ось з серії Люкс. Тому загалом пишіть свої коментарі, буду їх дуже чекати. Мені дуже приємно, коли ви пишете, та люблю з вами поспілкуватися, подискусувати на дані оці теми. Так, вам бажаю миру над головою, тихої ночі, дня, щоб все у вас було дуже гарно, спокійно і нових вражень, мабуть. Тому що я за останній час вирішила, що я дуже багато засиділася вдома, мені треба подорожувати, треба бачити світ і щось взагалі робити, кудись треба <laughs> постійно їздити. Ну, це мені так закортіло. Тому всім дуже дякую, що були зі мною. На все добре. Бувайте!